Вітаю вас ще раз, колеги. Просто коротенько, мене трошки десь коли зачіпає певна інформація так званих радників. Дивіться, додав ще дві рамки плюс. Ну, це медочок, ви розуміли, я зверху з відер збираю такі з крапочками, бо воно не естетично виглядає. Хоча це все їстивне, це є пилок, частинки воску, але е, суть, тому роздаю бджолам. Хтось звужує, а я розширяю. Е, чому так коротенько? Вважаю, що це є повна дурня. Я вже переселив, до речі, цей нуклеус на трьохсоту рамку. Е, вважаю, що це є повна дурня, тому що е, нема потреби звужувати навесні. Ну, якщо бджола пережила, якщо е, на дні вулика там е, буквально дві коробочки від сірника бджоли, чи трошки більше, то який сенс е, звужувати? Що вони не засідають там дві рамки, нема потреби. Тобто ви в зимі е, з трьохкімнатного чи чотирьох кімнат е, переходите в одну, бо ви економите, особливо в нас, коли не було світла, так? Ну, але навесні ви вже розходитеся, ви вже не економите, бо вже тепло, ви вже йдете в дві кімнати, в три. А в, а в пасіці, в бджільництві чомусь е, мода така стала скорочувати навесні. Для чого? Для чого? Бджоли собі будуть тримати клуб і так. Ця рамка, наприклад, яка тут порожня буде, от я цих дві крайніх піддав. Ця рамка, яка буде порожня, і ця, вона буде служити як заставна ще одна. Для чого? Нема потреби. Просто зробіть експеримент. По силі одинакові сім'ї, одну звузьте, одну ні, ви побачите, що це є повна дурня. Ну це так, щоб ви просто розуміли. Тепер я звідси забрав був рамку з черву, підсилив оцей свій нуклеус, який я переклав. Бачите, я переклав з таких півукраїнських рамочок. І дивіться, у мене вже тут молода бджола, дивіться, вже скільки червів. Це я звідти забрав, бо там, там ну, сім'я сильна, то нема проблем. Рамку підсилив, потім ще раз десь підсилю, і все, і буде повноцінна сім'я. Щоб ви розуміли суть. Так що ось така ситуація, коротенько. Кого цікавить, наприклад, чому я не скорочую навесні, детально пишіть в коментарях, я ще раз зніму з відео, детально роз'ясню, чи вам це цікава тема.